Доброго дня, мене звати Андрухова Марина Сергіївна. На даний момент я виконую обов'язки генерального директора Ічнянського ЦПМСД. Хочу вам нагадати, що вже більше року проходить оновлення даних у сімейних лікарів пацієнтам по деклараціях, а саме паспортні дані, ідентифікаційний код. Ці оновлення підходять до завершення, і в березні місяця мають бути оновлені дані пацієнтів, тих, які, наприклад, змінили паспортні дані, змінили номер телефону, прізвище чи, наприклад, місце своє проживання. Ці дані оновлювались і вже і раніше. Якщо ви попередньо оновили дані декларації, повторного оновлення не потрібно. Деякі є особи, яким наші працівники телефонували з метою оновлення даних. Якщо такі пацієнти або персони не прийшли для оновлення, я попрошу їх прийти обов'язково. Ті пацієнти, які дані оновили або не відбулося жодних змін в паспортній частині, ідентифікаційному коду чи інших даних, оновлювати дані не потрібно. Якщо дані не були оновлені, то такі декларації вважатимуться недійсними, і пацієнт не зможе отримувати безкоштовні послуги з надання медичної допомоги. Вони відновляться після оновлення даних повноцінно. Дякую за увагу.